Ви зазвичай знаєте, що під час презентації Apple вони не завжди про все розказують і показують. В цьому немає нічого поганого, і поки що ще не надійшли у продаж нові айфони, AirPods та Apple Watch. Ми з вами поговоримо про сімнадцять речей, про які Apple з якихось причин вирішили просто не говорити та ігнорувати. Це будуть досить приємні штуки, а також вкрай зашкварні. Якщо ви на каналі вперше, я радий знайомству і привіт, друзі! Мене звати Алекс Макаров, давайте починати. Отже, MagSafe зарядка для всіх моделей iPhone шістнадцять була оновлена до двадцяти п'яти ват. Apple не згадала про це під час презентації, тож тепер ви можете зарядити свій iPhone від нуля до п'ятдесяти відсотків лише за тридцять хвилин за допомогою бездротової зарядки, що навіть швидше, аніж по кабелю. Це неймовірно та вражаюче, тому більше не потрібно використовувати дротову зарядку для найшвидшого досягнення результату. Єдиний недолік наразі це можливо лише з новими зарядними пристроями MagSafe, але тепер вони нарешті пропонують довжину кабелю у два метри. Факт другий. Коли Apple представила шістнадцятиядерний нейронний рушій у чипі а вісімнадцять Pro для iPhone шістнадцять, вони зробили вигляд, що це абсолютно новий, якийсь неймовірний нейронний рушій, але знаєте що? Ви отримуєте той самий рушій у чипі а вісімнадцять Pro для моделей шістнадцять Pro, який фактично ідентичний шістнадцятиядерному нейронному рушію у попередньому а сімнадцять Pro для iPhone п'ятнадцять Pro, оскільки обидва мають тридцять п'ять топс продуктивності, тож насправді немає ніякої різниці. Факт третій. iPhone шістнадцять отримав нове антивідблискове покриття лінз. Так, Apple про це не згадала під час презентації. Це, сподіваюся, нарешті позбавить від неприємних відблисків від світла при зйомці відео, особливо у вечірню пору. Це дуже дратує, і я не можу дочекатись, щоб протестувати це, якщо така можливість з'явиться. Четвертий. iPhone шістнадцять Pro підтримує новий формат зображень під назвою JPEG ікс ель, який, згідно з офіційним сайтом, кращий за HEIC та інші формати практично в усіх аспектах. Я просто не можу повірити, що Apple не згадала про це під час презентації, адже це дозволить заощадити до тридцяти відсотків простору на вашому пристрої без втрати якості, що просто вражаюче. Apple не згадала про це, але всі нові моделі iPhone шістнадцять, включаючи звичайний шістнадцять, мають вісім гігабайт оперативної пам'яті, і це в перший раз за кілька років, коли і флагманські, і звичайні моделі мають однакову оперативну пам'ять, тож ви отримуєте переваги багатозадачності та ей ай продуктивності Apple на всіх моделях. Вам не потрібно вибирати та відмовлятись від чогось, тому що навіть сі пі ю в чипах а вісімнадцять та а вісімнадцять Pro однакові.
Там стоять однакові нейронки і немає різниці в ей ай-продуктивності та багатозадачності. Apple додала новий режим селфі-відео для моделей iPhone шістнадцять Pro, коли ви робите селфі-фото і натискаєте і утримуєте цю кнопку, щоб швидко записати відео. Роздільна здатність тепер до чотирьох ка при шістдесяти кадрах на секунду в Dolby Atmos вперше. Тож, якщо ви любите знімати відео таким чином, покращення якості буде неймовірним у порівнянні з тим, як це було раніше. У нас також покращилися батареї для всіх моделей iPhone шістнадцять, є досить значні відмінності. Переходячи з п'ятнадцять Pro Max на шістнадцять Pro Max, ви отримуєте на чотирнадцять відсотків кращу автономність, переходячи з п'ятнадцять Pro до шістнадцять Pro на сімнадцять, а у звичайному iPhone шістнадцять це близько десять відсотків, що досить непогано. Але ось шокуюча новина, про яку Apple не згадала. Для нового iPhone шістнадцять Plus покращення лише на три цілих вісім десятих відсотка у порівнянні з п'ятнадцять плюс та чотирнадцять плюс. І хочете вірте, хочете ні, шістнадцять плюс має таку саму тривалість відтворення аудіо, як і чотирнадцять плюс. Тож, якщо ви хочете отримати найбільший приріст автономності, вам потрібно брати шістнадцять Pro Max. Але це не точно. Apple не згадала про це, але всі нові моделі iPhone шістнадцять підтримують Wi-Fi сім. Це велике оновлення, тому що ми думали, що він буде тільки на моделях Pro, а не на звичайних. Тож це чудово, адже Wi-Fi сім – це найкраще оновлення Wi-Fi за багато років, оскільки він може об'єднувати всі три діапазони Wi-Fi в один автоматично, що забезпечує безшовне переключення без вашого втручання. Дев'ятий факт. Є один недолік, ви, мабуть, очікували, що Bluetooth також буде оновлено, але ні. Apple не згадала про це, бо вони залишили його таким самим Bluetooth п'ять три, як в iPhone п'ятнадцять Pro та навіть у чотирнадцять Pro. Тобто жодного оновлення Bluetooth за два роки ми не маємо. Apple не згадала кілька речей про оновлення Apple Watch. Наприклад, вони зробили вигляд, що випустили нову модель Apple Watch Ultra три з усіма озвученими функціями, але насправді ні. Це все ті ж самі Apple Watch Ultra два, але просто з новим покриттям і більше нічого не змінилося. Це дійсно прикро, тому що він не отримує деякі чудові функції, які є в Series десять. Коли Apple випустила новий Apple Watch Series десять, вони представили нову функцію виявлення апное сну, що дуже захоплює, але вони не згадали під час презентації, що вона також доступна на попередніх Series дев'ять та Ultra два, тобто вам навіть не потрібно оновлюватись до Series десять, щоб отримати цю функцію. Вони також не згадали, що тепер ви можете відтворювати аудіо через вбудовані динаміки, що дуже круто, але вгадайте що? Вони не згадали, що ця сама функція також тепер доступна на Ultra два, тож вам не потрібно оновлюватись до Series десять, хоча я не знаю, якщо у вас був раніше Ultra, чи будете ви оновлюватись на новий, але більш простий годинник. Питання, звичайно, риторичне. Факт тринадцятий. Apple де про що замовчала про AirPods, наприклад, те, що AirPods чотири Більше не поставляються з кабелем у комплекті, і це не є окей, оскільки раніше ви завжди отримували кабелі з усіма AirPods, включаючи навіть старі та дешеві AirPods два. І AirPods Pro два все ще їх мають, але з новими AirPods чотири, на жаль. Нові AirPods чотири мають на одну годину менший час автономної роботи, ніж попередні AirPods три, і я подумав, що це, можливо, пов'язано безпосередньо з тим, що нові AirPods чотири, які мають шумопоглинання, на це впливають. Але ж ні, навіть модель без активного шумопоглинання все ще на одну годину менше працює, аніж AirPods три. Також на презентації Apple вони не сказали про те, що за п'ять хвилин зарядки AirPods чотири забезпечить лише сорок п'ять хвилин розмови замість однієї години у попередників AirPods три. Факт п'ятнадцятий. Є і позитивні новини щодо AirPods чотири, тому що вони мають кращий захист від води та пилу з рейтингом ай пі п'ятдесят чотири замість ай пі ікс чотири. Це означає, що вони мають сертифікований захист від пилу, що досить приємно. Факт шістнадцятий. Ще одне позитивне покращення, про яке Apple не згадала, AirPods чотири мають нову вентиляційну систему вирівнювання тиску, яку вони запозичили з AirPods Pro два. І це одна з найкращих функцій, тому що ви можете носити їх годинами, ці навушники, і не відчувати, що з вашими вухами щось не так. Я дуже здивований, що це доступно тепер у звичайних моделях AirPods чотири, і Apple вирішила просто про це не згадувати. І нарешті факт сімнадцятий. Це прям зашквар, тому що ми отримали нові AirPods Max з новими кольорами та ю ес бі Type-C, але вгадайте що? Вони все ще оснащені дуже старим чіпом ейч один за ту ж саму ціну в п'ятсот сорок дев'ять доларів у безподатковому штаті. Навіть нові найдешевші AirPods чотири за сто двадцять дев'ять доларів мають чіп ейч два, тому... Тому це дуже прикро, що Apple не взяла трохи більше часу, щоб замінити на новий чип у супердорогих AirPods Pro Max, і вони втрачають багато нових функцій, специфічних саме для ейч два. Ось так, це були сімнадцять речей, про які Apple не згадала під час своєї презентації. Дякую, що додивились відео до кінця. Підтримати канал фінансово можна за посиланнями в описі. Напишіть, що ви думаєте, до речі, з цього приводу, а я з вами прощаюсь зовсім ненадовго. Бережіть своїх близьких та слава Україні! Бувайте!